Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На аеродромі Арвамір пролунали вибухи в той момент, коли там приземлились декілька транспортних ІЛ-76. Партизани на місцях пишуть про гул дронів, їх було понад 6, як і вибухів. ПВО аеродрому не справилось із залпом, хоча, якщо стратегічний аеродром Енгельса захистити не можуть, то що тут говорити про звичайний? Нагадаємо, в Україні розпочали серійне виробництво нових розвідувальних ударних дронів «Довбуш Т-10». Подробиці в ефірі телеканалу 1+1 розповів організатор проєкту та співзасновник Монобанк Володимир Яценко. За його словами, розробники створювали безпілотний літак майже від початку повномасштабної війни, а тепер розгорнули виробництво БПЛА в одній з країн Європи. Майже півроку вони чекали на можливість отримати сучасне обладнання, яке дозволило відмовитися від закупівлі китайських комплектуючих і випускати власні. Унаслідок зросла не тільки якість апаратів, а й їх кількість. Тепер підприємство випускає понад 10 дронів на день і безкоштовно передає їх ЗСУ. Це дуже серйозна кількість, яка буде безумовно значущою для наших збройних сил, зазначив Володимир Яценко. Він додав, що передове обладнання і програмне забезпечення зробило Довбуш практично невразливим для російських засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Втім, росіяни все ще можуть придушити сигнали супутникової навігації, і тоді успіх місії повністю залежить від майстерності оператора. Головною слабкістю дрона є чутливість до погодних умов: туман, сильний вітер, мороз. І розробники намагаються виправити цей недолік. В той же час росіяни розосередили літаки після останніх вибухів на всіх аеродромах, тож активність ворожої авіації під вечір була суттєво зменшена. Про це речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив в ефірі інформаційного телемарафону. Він додав, що на основних аеродромах все ж лишається певна кількість літаків. Після вчорашніх подій бачимо, що літаки там розосереджено, саме стратегічна авіація, йдеться про аеродром Енгельс. Безумовно, там ще залишається певна кількість літаків, але чимало з них вже передислоковано на різні аеродроми, які можуть їх приймати, утримувати, обслуговувати. Після цих подій під вечір активність ворожої авіації суттєво було зменшено, сказав Ігнат. При цьому він наголосив, що загроза масованого ракетного обстрілу не минула і, можливо, росіяни лише внесли певні корективи у свої плани. Президент і вище військове керівництво наголошують на тому, що загроза не минула. Окупанти не полишили підступних своїх намірів, можливо, під новорічні свята чи на якісь інші дати, щоб все ж таки бити по нашій інфраструктурі. Тому ми повинні готуватися постійно, дотримуватися рекомендацій влади, зазначив речник.
Що стосується атак іранськими дронами, то, за словами Ігната, до другої партії входять 250 безпілотників, 70 з яких вже збито силами протиповітряної оборони. Була оприлюднена цифра, що друга партія – це приблизно 250. Уже до 70 цих БПЛА ударного типу «Шахід-131» та «Шахід-136» знищено ППО. Можна далі відмінусувати, рахувати, але росіяни будуть робити все для того, щоб схиляти Іран до подальшої співпраці, зазначив Ігнат. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!